Шановні науковці, у відповідь на звернення Європейської комісії Національний фонд досліджень України радий поширити інформацію про те, що українські наукові колективи можуть долучитися до виконання проєктів, які вже фінансуються в межах конкурсу Hop On Facility рамкової програми Європейського Союзу з досліджень та інновацій «Горизонт Європа». Що це означає? Головною метою Hop On Facility є пошук команд науковців, які можуть приєднатися до європейських команд та підсилити їх. Як приєднатися? На сайті Європейської комісії знайдіть список проєктів за конкурсом Hop On Facility. Після детального вивчення оберіть проєкт, у якому б ви могли взяти участь. Ви маєте внести в проєкт додаткову цінність. Наприклад, можете запропонувати альтернативне рішення для завдань проєкту або якусь додаткову роботу, яка може збільшити заплановані здобутки. Підготуйте лист, опишіть ваші компетенції та потенційний внесок. Зв'яжіться з координатором, щоб узгодити можливість приєднатись до проєкту. Термін подання пропозицій – десяте листопада цього року. Впевнені, що поточні проекти Horizon Europe будуть раді вітати та співпрацювати з українськими дослідниками. Шукайте детальну інформацію про конкурс за ку ар-кодом.